Весіллі Романа та Мар'яни. Танці з зірками. Сова 3. Оплески нашим конкурсантам. Голова журі нашого конкурсу, молодий і молода. Будь ласка, займіть десь таке файне місце. Розпочинаємо танцювальний конкурс на краще виконання різних танців. Хто як вміє. Основне оригінальність. Вміти відчувати партнера знизу до верху, з голови до низу. Танцюємо вальс. Танцюємо вальс. Супер, хто як вміє, хто як вміє, але танцюємо сміливо. Оплески нашим конкурсантам, оплески, чудово. Так, трошки туди на середину туди, щоб вас всі бачили. Трошки далі, далі, так, всі сміливо, тому що зараз звучить українська полька на чотири боки. Хопа, на чотири боки. Супер! Хоп! Хоп! Оплески не шкодує. Так, дорогі наші конкурсанти, будь ласка, трошки пройдіть туди, учасники, так. Не скупчуйтесь на одному місці, ви будете один одному мішати, тому що зараз хлопці покажуть, на що вони здатні, дівчата підтримують, звучить рок-н-ролчик. І танцюємо рок-н-рол. Опа! І да, почало! Хоп, хоп. Супер! Дівчата, хлопці, беремо дівчат трохи. Супер! Активніше, хлопці, давайте, хлопці! Учасник під номером 1. Витворяй трошки, щось роби. Отак!
Дякуємо, дякуємо. Оплески, оплески нашим конкурсантам. Шановні учасники, давайте активізуватися, тому що треба показувати, на що ви здатні. Треба відчувати партнера знизу до голови, так як ми домовлялися. А зараз увага, дівчата! Циганочка з виходом! Ха! Ха! Дівчата! Підніжки догори! Підтримали оплесками їх. Хопа! Оплески! Чудово. Ви знаєте, кожен по-своєму, хто як вміє, але вони стараються. От, наприклад, ви поки йдете третіми, а на що ви розраховуєте?
На перший.
На перший, так? Да? А як ви думаєте, справитеся?
Обов'язково.
Справитеся, ясно. Ви поки йдете другими, непогано йдете. Але, наприклад, він задовольняє, бо я бачу, що стоїть і стоїть.
То все я.
Ти все. А він все стоїть і стоїть і...
Помагаю, помагаю.
Помагає, ти йому допомагаєш трохи?
Ну, головна хто я?
Все зрозуміло. Але головне, що стоїть і все в нього, зрозуміло. Так. Ви поки йдете п'ятим, я вам казав, що вам буде важко, але на що ви розраховуєте? Взагалі він задовольняє тебе?
Не зовсім.
А я що тобі казав? Зберися, зберися трошки, активізуйся, ти ж бачиш, не зовсім ще. І що ви скажете? Ну ти простояв трохи, але ви поки йдете четвертими. На що розраховуєте?
Перемогу.
На перемогу.
Давайте групу крові на рукаві. Групи кіно врубайте нам.
Група кіно? А що? І Віктор Цой, так? А, ну зрозумів, зараз все буде, все буде, але ти зможеш показати?
Зможу.
Можеш, супер. Ну ви поки йдете першими.
І залишимося.
І будемо першими. Не здамося.
І будете першими. Ну я так зрозумів, що він задовольняє вас.
Повністю.
Знизу до верху.
Так.
Супер. Оплесками підтримали.
Тому що звучить український гопак. Поїхали! Хопа! Підтримали оплесками! Хоп, хоп, хоп! Ей! Супер! Ну ще трошки, ну! Хе-хе! Ну, ще трошки! Так, учасники під номер 1, 2 пара сюди, за ними. Пара 3 далі. 4 і 5. Всі є, так? Так. Роман за своїми, Мар'яна за своїми.
Тільки ви можете вирішити зараз долю цих пар, адже вони всі старалися, вони всі хочуть перемогти сьогодні. І вони заслуговують всі, кожен по-своєму. І так, по ваших оплесках, по ваших оваціях визначаємо найкращу пару. Хто набирає найбільше овацій, той перемагає. Зрозуміло? І так, увага! Пара номер 1. Супер! Дякуємо! Пара номер 2. Оплески! Дякуємо! Пара номер 3. Оплески! Пара номер 4. І пара номер 5. Пара номер 4. Так, активніше, шановні члени журі. Ясно, ми щиро дякуємо парі номер 2 і 5 за участь в нашому конкурсі. Їм заохочувальні призи від господара Мінеральна Вишнівецька, будь ласка. А в кожному конкурсі є фінал. В фінал виходять пара номер 1, 3 і 4. Оплески фіналістам. Танцюємо дуже ніжно. Танцюємо ніжно, повільно. Танцюємо близько один до одного. Відчуваємо один одного. Відчуваємо трошки один одного. Зараз увага. Хто танцює найвище? Високо хто танцює? Хто високо танцює? Хто ще вище? Хто ще вище? І знову танцюємо повільний танець. Повільно танцюємо. Внизу танцюємо. А зараз увага! Хто танцює найнижче? Хто ще нижче?
Давайте лопату, будемо копати.
Нижче разом! Поцілунок! Та не вухо. Ну! Дякуємо, оплески! Учасники під номером 2. Оплески! І учасники під номером 3. Учасники під номером 1. 3. 4. Щиро дякуємо, щиро дякуємо учасникам. Оплески! І мінеральна Вишневецька, солодка Олімпік і шампанське від господаря! Суперприз шампанське від господаря! Одним словом, все!